Друзі, всім привіт! І це нове відео, в якому ви побачите кращий дроп за промо Ultimate Birthday. На майбутнє я буду робити такі відоси, де я відкриваю тиждень паки плюс-мінус, може трішки довше, і випускаю вам якийсь звіт. Тому що дроп в грі прям якийсь такий цікавий, то сипе, то не сипе взагалі. Ну, крутять щось в тій конторі, тому не знаю. Так, тому залітайте з вашими паками до мене на стрім, я їх вам обов'язково відкрию, і ви попадете у відео. Тому буду вам дуже за то вдячний, не соромтесь. Також на твічі фоловимося. Буде 500 фоловерів, я зіграю свою першу вікенд-лігу на стрімі. Онлайн, всі діла. Я ще не грав в вікенд-лігу, тому, будь ласка, не соромтесь. Також в коментарях пишемо ваш кращий дроп за Ultimate Birthday. Тому, друзі, полетіли дивитися. Давайте відкриємо цей пік, давайте. От мені чисто цікаво, давайте. Для контенту вам. Полетіли відкривати пак за 250. Пік за 250 тисяч. 90 плюс. Бем. Оу, Ніколас Джексон. І тут. А тут Рабьо. Блять. Наступний Fantasy FC Гарант. РМ. Голландія. Астон Вілла. О, це Даліан Малін! Вау, я його не ловив собі. Сюди розбійника цього. Вау! У мене є цей Реш і він. Оце пара була би. Вау. Данілен Мале. Сюди. Це як з оцими пакетами 88 на 2. Є промо! Голкіпер. Німеччина. Це пан Терштеген. Хто буде з ним? Ану і Спортс. Хто цей розбійник? Давай. Дуран! Вау! Вау! Непогано. Хоч щось. Хоч щось нове, цікаве. Отако дивіться. Бемс! Полетіли. І там є промо. Це пан Лоботка. Я надіюсь, це подвійний walkout. Б, це панянка. Блять, пані Кейлі. Срав пес. Бляха, муха, хоро. Ай, шу! Пан ВВД. Вау. І гарантовано один гравець футболістів. Бля, хочу Рубена, але Рубен не йде до мене, бля. Бля, це хуй з Бельгії, серйозно.
Трент на базу. Трент Олександр Арнольд. Сюди цього розбійника. І ще один. Бемс, полетіли. Бо я так хочу Рубена, а він до мене не виходить. Страйкер. Гюсарі, ні. А це Ніколас. 90-й Ніколас. Тобто це подвійний walkout з 90-м Ніколасом і, блядь, Іскос. Так, полетіли, пік на ікону. Вау, это... Міяма, блядь! А в мене її нема. Блін, я побачив, що воно синє. Блін, якого брати? Того, який в еволюцію може підійти, чи Міяму? Один з двох. Або команда року буде мені ікона, або Future Stars. Полетіли. Пак за 400 тисячі. Полетіли. Сергій, ну ти поняв. Класний пік. Бо я от думаю, чеха взять. Тюрам, вау! О, Миколайович. І Рівалдо. Ну тут вибір. Сава, вау, Дмитро Сава. Вибор очевидний. Пиздец. Ріо Фердінанд падає, блядь. Я ще даже такої карточки не нюхав. Дякую, Дмитро, за контент. 84 на 5 полетіли. Одразу про. О, це не цей! А, ні, FUT Birthday. Це щось ікона буде, напевно, чи мені здалося? Чи герой? Ікона п'яті, я що казав, мені не здалося! На базу! Єбой! 82 на 5 промо, блядь. РВ, Англія. Це Кейлі, да, 92. Nice фода.
А ні, це Челсі. А, ну Джеймс. А, вибачаю, значить не Келлі. Тюрам! Блядь, ну як це працює? Це піздець. Просто з фуфлижного паку, блядь, Маркус Тюрам, блядь. О, є промо, нарешті. Нарешті. РМ. Це опять Орсоліні буде, да? І з ним буде. А з ним пані Бача! Вау! Бля, оце сипе цьому Дмитру. Оце йому насипає, блядь. Полетіли пік. Фодер так фодер, блядь. Що, полетіли. Пік на ікону. Прогноз закінчився. Перший. Б. Б. Другий. І третій. Ну, ви поняли. Героя відкриваємо. Вау, Хамшик. Ісасіч. <coughs> Непогано. Полетіли. Блядь, ну базові, ви серйозно? Міяма звичайна, бляха. Далгліш. А тут, ну! Це просто жесть, просто не хоче сипати, блядь. Бляха, муха, жарзінь. Гаррінча, ну візьмемо другий рейтинг. Міяма знову. Принц. Миколайович. Так, є. Буде два піка на героя. Полетіли. Є компанії! Вау, нарешті.
Тім Ховард. І Карагер, вау. <coughs> Візьму Карагера. Непогано. Є ікона. Зіко, блядь. <coughs> Дмитро, вітаю тебе з черговим цапом в команді. Один з двох 90 може впасти як і золото, а може впасти і промо. Мені було два промо. Це був Рабьо і Ніколас Джексон. Зараз побачимо, що буде пану Дмитру. Полетіли перший. Це промо. Бем! Це пані Обердорф. А в другому це золота. Гаррі Кейн. Ну, значить, пані Обердорф. А, це гарантований Лоботка, але це значить буде два walkout. А скільки ти випив нон-стопу, щоб грати 15 минут? Скільки? Ну, поки тільки один. Дякую за follow. Хто зафоловився. Раф, блядь, ви мене відволікли, алло! Easy! Сюди цього розбійника! Ха-ха! Я потім відволікся! Ха-ха-ха! Сю! Дмитро, я думаю, що пані Рейтин піде відпочивати. Без негативу. Полетіли. Такий самий пак. Десь 85, два гарантовано 88. Полетіли. РВ, Англія. Це пані Кейлі буде. Селін під криша. А, так, але не точно. Так, це 92-й і там Трент на базу. Трент Олександр Арнольд. Ну, непогано. Минулий пак був кращий. Тому полетіли. Пак за 525 тисяч. Б. TOTY Honorable Mentions. РВ. Іспанія. Ла Ліга. Блядь, це Ямаль дублікатом Future Star? І Холланд! <laughs> Сю!
<laughs> Пан Андрій, ти де там? Накаркав за Ф'ючестара дубліката. В дупу я спать. <laughs> Полетіли. Пак за 525 тисяч монет. Бля, це Вінтер, ви серйозно? ЦАП. Це Вірц буде якийсь, блядь, обіцяний. Блядь, і Маскерано, ви серйозно? Ого. І спорт, це що за хуйня, блядь? А, обичний Рівалдо. Ну, буде обичний. У мене є і зелений, і такий буде. Нічого цікавого, скажіть. 90 плюс 4 гравці. Це пак за завдання. Полетіли. Це Сешко 91-й, вау. А це пан Матього Ендрік, блядь. Дай Боже тобі здоров'я, сонечко, блядь. Туди. Ну і грос дублікатом. Непогано. Чи там ще є? Ще є? Бля, їх два. Сука, давайте ще один. 2084, так і быть. Сіді. Бля, це Невиш, да? Бля, я хочу Рубена Діаша, а не Невиша. Слава Україні, героям слава. Це подвійний. І це Рубен Діаш. Я хотів, я бажав, я нарешті випросив. Сюди! Сюди цього бездаря. Пан Рюдігер, ми тебе вітаємо, ти йдеш відпочивати, і в нас буде грати Рубен Діаш. Випросив, вимолив. Полетіли, пік на героя. І ще один той пакет відкриваємо. Дякую за follow. Блять. Оп, тут промо. Оу, Ван Бастен. Тут Джексан. Добре, буде Ван Бастен. Пак з гарантом за 425 тисяч і 1586 плюс гравців там. Бем. Але це не ікона, бо там інша, наче ця. Це Дуран буде 91-й. А хто ж буде з ним?
Блять, Кейлі, серйозно? А, мало бути щось краще. Єба. Два відкриємо. Пак з гарантами. Go. Та не падає, не виходить ікона і все, і типа, ну. Це Лоботка 89-й. А з ним хто буде? А з ним буде Тюрам. І це дублікати. Боже, який скам. Закриваємо. Давайте, опять ікони нема. Це Ніколас Джексон, 90-й. А з ним? З ним Рабьо, теж дублікати. Та і Лоботка там ще був, блядь. USC. Dance, you made body dance. І Рабьо, кому ти нахуй треба? Типа є, намагаємося контенту зробити, бач, не виходить. Полетіли, пік на ікону. А, Міяма, Тоті, вау. І тут. Блядь, ну що за шляпа, блядь? Ну яка Міяма, блядь? Йобнемо цей пік, пак на останній. 11 гравців, 89 плюсів. З минулих промо полетіли. Це інтервал пак. Вау. Це Меньян, ви серйозно. Це просто пісюном по губам. Ахуєть. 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 Наступний. 89 на 2. О, є! Це герой! Це герой буде, панове! Чи ікона? Будь ласка, хто там? Су, це Петі! Мать його! І тако до Віра не дотягнули. Наступний. Три пака лишилося. Щось зловити. Це Вірджил іде.
І це Бача, вау! Це пані Бача. Непогано, але не краще за Тео. Казака 1 з 3, 87 плюс пік на ікону. Полетіли. Бем. Бем. А вусач є, Андрюш. Як ти й просив, блядь. Як ти й просив, Андрій! Вусатий є! Дякую тобі, блядь. Ці будемо відкривати по стратегії якійсь. Виберемо так стратегію. Блядь, ну а тут що вже? Ну. Блядь, Трент. Ну візьмемо Трента. Не валяшка. Не працюють, друзі, нагороди не працюють. Не тицяйте, бо мені треба оновлювати додаток, і це буде дуже довго і нудно. Блядь, ну як так? Ну, будь ласка, eSports. Я вас почув. Все відкривай, ти поняв? Сидить. Да, все, бачиш, блядь? Але давайте подивимось. Пан Петро сказав: "Василь, давай відкриємо". Я відкрив. Мені вчора Маскерано, ще якась залупа впала. Дивіться, Маскерано йде. Я Туре! Вау! Ну, непогано. Я собі відкривав і Дімі шляпа. І Камавінга. У, а тобі за. І ти в два Маскерано, блядь. І там пані Обердорф, блядь. Полетіли. Один з трьох, 87 плюс. Пік на ікону. Бем. Бем. І тут бем. Берем чисто ради рейтинга. І все. Так, один з трьох, 87 плюс. Пак. Пік з іконою.
Ну. Бля. Діма, брать рейтинг чи брати Ван Ністелроя? Ще один, полетіли. І одразу тут є промо. Вау. Голкіпер. Це Елісон. Саме кращий тренд, от бачиш. І. Бля, Діабі, це піздець. Вау. Йдемо з піків, починаємо. Пік 1 з 4 88+. Є промо. Ну! Блядь. Є ще одне промо. Ну! Блях. Ну ладно. Два промо в одному піці. Вау. Гарантовано 1,89 і гарантовано FUT Birthday. Без ікони. Це знов Джексон. А з ним хто буде? Хто буде з ним, панове? Надо Грізман тоді вже. Кучерявий, виходь. Ні, це пані Обердорф. 5 промо-карточок. 5. 5, блядь. Наступний пік 1 4 88+. Вау. Деклан Райс inform. Прикольно. Ну. О, Рубен дублікатом, блядь. І ще промо, ну! 10 гравців, 85+. 2 гарантовано 88. Бем. Це Пепе Рейна буде, да? А з ним хто буде? А, це Бача. А, ну я понял, да. Самий 10 85+. Це без ікони. РМ. Франція. У, це Діабі! Вау, 91-й, там наче хтось буде вище. Тільки не Келлі, будь ласка, дайте щось краще, будь ласка. Блять. Келлі. Але Діабі суперсаб, непогано. Представляєте, Діабі і Адеємі по крайках ставить. Уф, що це може бути? Це не ікона. Головне, щоб Грізман до мене дублікатом не вийшов. А він і не вийде. Це Ніколас Джексон.
Як є. І Ледлі Кінг, я його зловив.